Мир дорогоцінні, хай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Чому сімейні пари, вони довго не тривають свої відносини? Тому що саме найбільше це до 3 місяців проходить оцей ерос, дух цього соблазна, цього хотіння, цього бажання один до одного, а потім пропадають відносини і люди починають сваритися. Чому? Тому що немає духа любові, який Господь нас учить, тому що Ісус Христос є любов, Бог – це є любов, і написано, що улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Тобто, якщо Господь поєднає, ніхто ніколи в житті не роз'єднає, тому що Божа любов, вона чиста, вона сама найкраща і вона вірна завжди.